Настав час для нашої постійної рубрики «Гість нового дня». Хто це буде і про що ми поговоримо, ви дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні до нас у студію завітали Богдан Костюк, президент Федерації багатоповторного жиму України, та В'ячеслав Малюшицький, перший віцепрезидент цієї федерації. Вітаю вас!
Вітаємо.
Доброго дня.
Дуже цікава назва самого виду спорту – багатоповторний жим. Розкажіть нашим глядачам, я думаю, буде цікаво послухати про те, що ж це за вид спорту, як він з'явився, можливо, і взагалі про нього.
Ну, порівняно, це досить молодий вид спорту. На Україні він розвивається вже декілька років. І перші за нього взялися це наші колеги з Криму.
Угу.
Вони розпочали проводити перші змагання на території України, назвали його «Екстремальний жим». А потім ми, відповідно, ось декілька років назад з колегами уже з Вінниччини розпочали поширювати даний вид спорту на території Вінниці. При поширенні ми зрозуміли, що досить велика кількість людей займається саме даним видом спорту. Ну, там можна сказати не те, що займається, а показує хороші результати, так як даний вид спорту, на жаль, поки що не визнаний в Україні, то можна просто оцінювати результати людей, які за ним займаються в тренажерних залах.
Угу. Угу.
Багатоповторний жим, ми так його позиціонуємо в нашому регіоні вже на всій території України, так як ми зареєстрована Федерація багатоповторного жиму України. І, звісно, чому багатоповторний жим?
Ну, я вас переб'ю, мабуть, всі вас питають, чому багатоповторний, а не багаторазовий?
Да. Багатоповторний, тому що безпосередньо дана назва несе інформацію про даний вид спорту. І чому не багаторазовий? Тому що в тренажерних залах немає такого поняття, як рази. Ми виконуємо вправу на кількість повторень.
Угу. Угу.
Чим більше повторень в нашому випадку, тим краще. Тому ми його і назвали як багатоповторний, щоб безпосередньо кожна людина, почувши цю назву, розуміла, що це є таке.
Угу. А як же можна оцінити спортсмена, наприклад, який в цьому виді спорту, хоча він і в Україні не визнаний, змагається, мабуть, чи як? Які люди можуть цим займатися? Тобто важливо бути фізично добре підготовленим, чи це можуть бути люди з інших категорій спорту?
Це дуже цікава вправа взагалі, як Богдан зазначив, що даний вид спорту ще не визнаний в Україні. Тобто в нашій державі його позиціонують поки що як вправа така окрема фізична. І він тим гарний, що він є доступним, він є простим і він є безпечним щодо травматизму. Тобто ним можуть займатися люди різного віку, різної статури. Тобто ми Значить, вже близько 10 років бачимо таку тенденцію. У нас в державі, як і у світі, дуже багато фітнес-центрів, дуже багато тренажерних залів, де люди можуть туди прийти.
Угу, надзвичайно.
І перше, що їм пропонують, як хлопцям, так і дівчатам, це вправу жим лежачи. Тому що вона дійсно технічно дуже нескладна, дуже проста і майже у усіх залах, навіть, як, знаєте, кажуть на такому жаргоні, підвальна качалка, якась десь у районному центрі, а можливо навіть у селі, вона обладнана жимовою лавкою і якоюсь мінімальною штангою з набором дисків, і там можна виконати цю вправу.
Угу.
Тому і ось по доступності вона лідирує серед усіх вправ, які можуть запропонувати в тренажерних залах.
Є різні різновиди цього жиму. Я так розумію, лежачі, може стоячи, може з присяді.
В нашому варіанті це жим лежачи. Вже так, значить, багатоповторний жим, він включає в себе поняття, що вправу будуть виконувати саме з вправи жим лежачи.
Угу.
Але в нашій федерації є різновиди щодо виконання вправи, тобто в нас є класичний жим лежачи, це жим лежачи, коли людина може обрати сама собі вагу штанги, тобто в нас є певні номінації, наприклад, якщо людина менш підготовлена, якщо це стосується якихось турнірів, які ми проводимо, щоб пропагувати даний вид спорту і взагалі пропагувати здоровий спосіб життя, то вона може вибрати собі певну вагу.
Угу.
Якщо вона не може жати там 100 кг, вона може пожати 55 кг.
Угу.
І є такий різновид жиму багатоповторного, як жим власної ваги на кількість повторень. Тобто спортсмен стає на вагу, фіксується вага, округлюється до 2,5 кг, встановлюється вага на стійку, і він виконує вправу, ну, майже з власною вагою, округленою до 2,5 кг.
Угу. Угу.
Ось такий от є варіант.
А я так розумію, що потрібна спеціальна стійка, так? Спеціальний тренажер, який...
Так, вона називається жимова лавка.
Тобто тут дійсно, що не дуже потрібно багато такого обладнання, і разом з тим і провіряється спортсменська і виносливість, і багато чого.
Так.
Ну, жимова лавка – це невід'ємний атрибут кожного залу, фактично вона всюди є, як зазначав В'ячеслав, навіть і в підвальних качалках.
Скажіть, будь ласка, з чого почався ваш жим?
Наш жим розпочався якраз з того, що ми організовували змагання з так званого народного жиму, це жим власної ваги, і познайомились з В'ячеславом, який також приймав участь в даних змаганнях, і після цього ми, зібравшись та відносно поговоривши, вирішили, що даний вид спорту потрібно розвивати безпосередньо на території Вінниччини, тому що дійсно дуже багато людей є прихильниками цього виду спорту.
Коли вперше людина приходить до зали спортивної, тоді вона вперше випробовує себе саме в цьому виді спорту, скажімо так.
Ну, ви знаєте, от коли ведеться мова про тренажерний зал, то перш за все людина, яка навіть ніколи не займалася, приходить в зал і Перша вправа, за яку вона береться, це завжди жим лежачи. Тобто це настільки базова вправа, що всі її знають, всі про неї чули, і є невід'ємним атрибутом якраз і чудової статури.
До речі, про статуру. Які м'язи розвиває жим багатоповторний?
Ну, це базова вправа для розвитку м'язів грудей. Також це тріцепс, це м'язи верхнього плечового поясу, тобто всі м'язи верхнього плечового поясу. Ця вправа дуже гарно покращує мікроциркуляцію верхнього плечового поясу, що призводить до, якщо навіть займатися непрофесійно, до легкої гіпертрофії, і ми можемо спостерігати там через певний час, коли людина цю вправу виконує, але завжди ця вправа, вона не є, як сказати, панацеєю. І вона взагалі після цієї вправи є допоміжні вправи.
Тобто має бути все в комплексі. Не можна її вирвати окремо від тренування.
Да, все в комплексі, да, так, вона можна розглядати як вид спорту і можна розглядати як вид оздоровлення від там активного відпочинку. І для покращення власне статури, як і у чоловіків, так і у жінок.
Угу. До речі, про чоловіків і жінок. Ну, те, що чоловіки жмуть, це точно. А от жінки. Якось з жінками, чи вірніше у жінок з цим видом спорту, чи все-таки зустрічаєте ви багато представниць прекрасної половини людства в таких змаганнях?
Ну, нормально, дуже багато.
Ви знаєте, з жінками тут досить цікава ситуація. Ми от уже скільки провели змагань і помітили таку тенденцію, що жінки виконують вправу дану набагато технічніше, навіть ніж чоловіки. А саме основне, що вони виконують настільки повторень, що чоловіки просто заздрять їм. От здається, от уже виконала дівчина от 50 повторень, от здається, що вона вже не може. Але після цього вона ще 40 повторень виконує. І ми от постійно розмовляємо про це і дивуємося, де жінки черпають таку силу.
Не скажу вам. <laughs> Це жіноча витривалість. Я думаю, що нашим глядачам буде зараз цікаво переглянути сюжет саме про цей вид спорту.
Завдяки зусиллям членів Федерації багатоповторного жиму були проведені перші змагання з цієї дисципліни. Спробувати свої сили мали змогу всі бажаючі. Виконували легку на перший погляд вправу чоловіки та жінки різного віку.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 48. Відпочинок.
81 повторення, майже всі 5 хвилин виконував вправу Віталій. Давайте оплесками за гарне виконання вправи.
Налаштовували спортсменів на перемогу не тільки тренери. У кожного учасника була своя команда фанів.
50 повторень. Давайте підтримаємо спортсмена.
51.
52.
І хоч поки що багатоповторний жим тільки крокує до офіційного визнання, емоції, нагороди та дипломи цілком справжні.
А ми повертаємось до нашої студії, і я думаю, цікаво буде дізнатися і наступну інформацію. Дійсно, цей вид спорту, це заняття дуже популярне, і з ним стикається буквально кожна людина, яка дбає про своє фізичне, своє здоров'я і взагалі про своє здоров'я. Але як от ситуація з популярністю саме як виду спорту в Україні в цілому, ну і, звичайно, в нашій області?
Ну, у нас є в нашій державі є така процедура, як визнання виду спорту. Тобто кожен вид спорту, який в нас в державі існує, він через цю процедуру проходить. Це є спеціальна комісія в нашому Міністерстві молоді та спорту. Це є нормально, це процедура демократична, тобто кожна особа, кожна громадська організація, яка займається тим чи іншим видом спорту, пропагандою цього виду спорту, може спробувати якісь певні або екзотичні це види спорту нові впроваджувати, розвивати, подавати в наше міністерство документи, і воно вирішує, визнавати чи не визнавати. На сьогоднішній момент багатоповторний жим не визнаний. Але в нас чітка, чітка ціль нашої федерації – це визнання даного виду спорту.
Угу.
Тобто там є перелік тих речей, які потрібно виконати, щоб даний вид спорту визнали в Україні.
Офіційно він був визнаний.
Да, офіційно був. Тобто, що значить офіційно? Розряди звання присвоюються органами державної влади з питань фізичної культури та спорту.
Угу. Тобто тут досить серйозна процедура, але якщо заявити про себе досить ґрунтовно, то дійсно будуть результати.
Тому ми, в принципі, цим і займаємось. Основне це, щоб статус наша організація здобула всеукраїнську організацію. Для цього потрібно 14 офіційних зареєстрованих юридично представництв в різних регіонах України.
Угу.
І, в принципі, ми над цим працюємо. І, звичайно, повинна бути база напрацювання вже в цьому виді спорту, фото, відео, дуже багато матеріалів, щоб ми показали міністерству, що дійсно це людей цікавить. Ну і, звичайно, основний критерій – це безпечність, доступність і масовість даного виду спорту.
Угу.
Це основний критерій.
До речі, про ось ці останні критерії. Чи багато людей по всій Україні є вашими однодумцями? Чи спілкуєтеся ви з інших з областей, з людьми, які займаються цим, які хочуть дійсно його зробити офіційним і популяризувати?
Безумовно, дуже багато людей є прихильниками даної вправи. Саме тому ми, мабуть, і взялися за цей нелегкий наш шлях. Особисто ми можемо зараз оцінювати результати тільки по Вінницькій області, так як ми досить молода федерація і в даному році ми фактично діємо тільки на території Вінниччини.
Угу.
Першість України з багатоповторного жиму пройде 14 грудня 2013 року у місті Вінниця, де вже на дані змагання ми запросили і до нас виявило бажання приїхати багато людей з інших областей. На даний момент до нас виявили бажання приїхати 9 областей. Для нас це досить приємно, тому що ми проводимо тільки першу першість України, але ми надіємося, що до самої першості ще додаються інші області.
Угу.
Передувало цьому, тобто, як і Богдан зазначив, що ми розвиваємо активно цей рік даний вид спорту, дану вправу на території Вінниччини. Ми федерацію зібралися і вирішили провести такий пропагуючий тур районними центрами нашої області. Ми його назвали «Тур за здоровий спосіб життя», який включав не тільки вправу жим лежачи, ми трошки, щоб більш активно людям показати варіанти силових видів спорту і взагалі долучити їх до здорового способу життя.
Угу. Угу. Угу.
Ми запропонували людям ще деякі цікаві вправи силових видів спорту, щоб вони змогли оцінити всю таку різнобарвність і різноманітність силових видів спорту.
Різноманітні, да.
І ми провели такі змагання у Жмеринці, у Вінниці, у Літинському районі та у Барському районі. І що цікаво, ми побачили, ми намагалися визначити дату проведення змагань. Наприклад, це були дні, коли були загальноміські якісь заходи, коли люди приходять в парк чи на центральній площі міста відпочити з сім'ями.
Угу.
І побачили таку цікаву динаміку. Наприклад, сім'я приходить, тато в білій сорочці з галстуком, мама, син. І дуже нормально, коли тато заявляється разом з сином, і він ці білі сорочки лягає на лавку, починає жати, отримує навіть і медалі, що досить для нас було дуже приємно, що дійсно люди, це доступно.
Скажімо так, люди з народу прості, да, які не кожного дня лежать на цій лавці для жиму, можуть показати дійсно гарний результат.
Звичайно, для більш потужного і взагалі гарного результату щодо там спортивних розрядів якихось, потрібно, звичайно, займатися. Але просто виступити в даному виді спорту може кожен, отримати медаль, отримати цей драйв, свою дозу адреналіну, який відчуває дійсно спортсмени, коли змагаються на змаганнях.
Дійсно, момент такий є, що не у всіх районних центрах, не у всіх населених пунктах є можливість облаштувати гарний спортивний зал, де можна займатися, в принципі, на різних тренажерах. А ось саме така вправа дає ту можливість людині гарно фізично виглядати І разом з тим досягати якихось для себе таких маленьких перемог. Ну і так би хотілося вже поговорити про, перейдемо до вашої діяльності, федерації вашої. На що зараз спрямована основна увага вашого, окрім того, щоб популяризувати, окрім того, щоб яке ще русло іде робота?
Ну, ми намагаємось наші змагання зробити, ну, слово ідеальне може бути там занадто, але зробити дуже технічно грамотними і технічно сучасними. Тобто на всіх змаганнях в нас використовується комп'ютерна техніка, в нас ведеться протокол електронний, в нас стійка, штанга, тобто все обладнання, яке необхідно для виконання даної вправи, воно сертифіковано, воно від світового виробника, тобто на цих обладнаннях проводять чемпіонати світу і Олімпійські ігри.
Угу.
І максимум намагаємось зробити технічно на високому рівні. Ми застосовуємо і плазмові панелі, щоб людям було дійсно спостерігати цікаво, що там відбувається так, що відбувається в цей момент.
Угу. Відбувається в цей момент, так я.
Виводимо відеозображення, наприклад, щоб було цікаво людям подивитися з іншого ракурсу, тому що так зазвичай дуже на великому відстані від людей розташована ця лавка, ну, в залежності від залу.
Угу. Ну, звичайно, не всі можуть побачити, не бути в фан-зоні, скажімо так.
Так, не всі побачите. Так. Ну і, звичайно, для спортсменів намагаємося зробити перебування на змаганнях дуже комфортними, щоб вони показували гарний результат.
<laughs> Цього. Угу. Ну і, звичайно, при підготовці, я не сумніваюся в цьому, виникають якісь, ну не скажімо, що проблеми, але якісь ситуації, які потрібно вирішувати. Як ви з цим боретеся, скажімо, тому що це і фінансова сторона, і якісь інші моменти, і перспективи ось цього саме виду спорту, як він, чи має він майбутнє, чи це не буде якимось там сезонним явищем, чи якимось захопленням, ось в такому плані.
Ви знаєте, при підготовці ми згуртуємось всі. У нас федерація складається не тільки з двох чоловік, у нас є також віце-президент Дідук Ігор та секретар Дячков Артем. І безпосередньо при підготовці до змагань ми разом з ними розподіляємо свої обов'язки. Ну, ви розумієте, що підготовка – це занадто складний процес, який включає виготовлення різноманітної рекламної продукції, банерів, медалей.
Угу.
І от для цього потрібна велика кількість людей. А ще більша кількість людей потрібно безпосередньо, щоб це втілити в життя.
Втілити в життя вже.
І буває таке, що ми ніч перед змаганнями просто не спимо не тому, що, наприклад, ми зайняті, а не можеш заснути, бо настільки переймаєшся цим всім. А ось як ми проводили першість Вінниччини в Жмеринці, Ми вранці, ну, з самого ранку вже виїжджали, і в нас по дорозі зламалася машина. Навіть таке буває, знаєте, от такі ситуації накладаються, але ми помітили, що весь час нам щастить.
Ну, форс-мажор, ніхто не застрахований.
Коли ми проводимо відкриті турніри, на відкритому небі ніколи не йде дощ. Коли ми проводимо турніри в залі, ніколи там не вимикається світло. І хотілося, щоб ця тенденція надалі зберігалася. І саме головне, що завжди беруть участь наші колеги в змаганнях, наші друзі, і також долучаються інші спортсмени. З кожними змаганнями їх стає все більше та більше. А особливо після змагань, які відбулися у районах, нам приходять листи подяки від людей, які нам дякують і часто нас запрошують провести змагання в інших районах.
Угу.
Я думаю, ми в майбутньому ми реалізуємо ці плани.
На наступний рік ми реалізуємо ці плани, так.
А за перспективу?
Ну, перспектива – це, звичайно, визнання даного виду спорту. Тобто, що дає визнання? Визнання дає те, що даний вид спорту має право культивуватися в дитячо-юнацьких спортивних школах цілком легально. Тобто можуть функціонувати відділення, можуть найматися на роботу тренери, спортсмени мають змогу офіційно отримувати розряди звання і, звичайно, підтримка держави. Тобто зараз, як громадське об'єднання вид спорту не визнаний, приходиться, ну, слава Богу, що в нас є така структура, як громадське об'єднання, що люди ще свідомо можуть працювати, дійсно витрачаючи свій час на благо якоїсь корисної справи.
Угу. Угу.
І ми дуже вдячні, дуже багато людей, які нам допомагають.
Угу. Тобто інші громадські організації вас також підтримують у цьому?
Звичайно.
У вас співпраця є?
І не тільки громадські організації, а звичайні громадяни, які на громадських засадах, і це дійсно дуже радує і приємно, коли людина без будь-якої користі долучається.
Ну, вам щастить. Ну, це вже, мабуть, і говорить про те, що вид спорту буде не те, що популярний, а суперпопулярний, він має своє майбутнє однозначно.
Да, ну ми навіть це ми спостерігаємо, у нас є веб-сайт, у нас є сторінки в соціальних мережах, як їх відвідують люди, дуже багато відвідувань, дуже багато обговорень різних тем, як гострих, там негативних, позитивних, і в цій такій динаміці вимальовується дуже гарна картина, тобто дуже, я думаю, нормальне майбутнє даного виду спорту.
Угу. А, до речі, які найгостріші питання цікавлять людей? До чого вони небайдужі, особливо вони там?
Ну, це торкається лише значить, тих людей, які займаються безпосередньо вже даним видом спорту, вправою.
Тобто учасників, так, тих?
Так, дуже багато питань по правилам.
Ага.
Дійсно, дуже є деякі моменти, які хочуть виправити, які бачення своє, дуже багато свого бачення, тому що ми розуміємо, ми взагалі з відносимося до будь-якої критики з розумінням, з аналізом, тому що люди займаються, деякі люди навіть займаються, спортсмени, більше, ніж ми вже, тому прислуховуємось і в таких дискусіях їх буває нормальна кількість, і ми вже підлаштовуємо правила.
Угу.
Тобто зараз формується кістяк виду спорту, що стосується до правил виконання, власне.
Угу. Угу.
Тобто, і оце найбільше, певне, що обговорень, це по правилам змагань у нас.
Ну, звісно.
Правильно? Да.
Ну, всіх хвилює це дуже сильно.
Так, це питання хвилює.
Ну і, звісно, не завжди виходить приймати рішення, які радять спортсмени, оскільки ми намагаємось, щоб виконання вправи було якнайбезпечніше.
Угу.
Враховуючи, що це і так безпечний вид спорту, але ми хочемо виключити будь-які нещасні випадки.
І травми.
Травматизм, будь-який травматизм, так.
Так, звичайно. Ну і з формуванням цього кістяка, правил в процесі, скажімо так, в практиці, напевно, не обходиться без того, що були якісь свої спортивні забобони чи свої спортивні, вже, власне, багатоповторні жарти. Не можете такого згадати? Якісь кумедні ситуації 100% траплялися на змаганнях?
Ну, ви знаєте, от я був суддєю на першості Вінниччини і спостерігав, ну, багато таких цікавих моментів. Багато хто, коли підходить до штанги, дещо промовляє,
Шепоче там: не підведи, не підведи. <laughs> Так?
дехто щось промовляє, дехто там перехрещується, знаєте, серйозно люди до цього відносяться. А дехто жартівливо щось каже, ну, наприклад, ну що, поїхали. Різні такі моменти бувають.
Сідає і їде.
Да.
Дуже цікаві моменти по настрою тренера-спортсмена, там теж всіляких різних можна кумедних речей побачити, коли тренер налаштовує спортсмена на підход, з яким він виразом це робить, з якими жестами.
І, мабуть, які слова підбирає.
Да, звичайно.
Особливо у нас, в нашому виді спорту є така можливість, як відпочинок на грудях. І саме цікаво, що в основному спортсмени відпочивають на грудях при вказівці тренера. А ви розумієте, що тренери настільки вболівають і буває просто кричать «відпочинок», а спортсмен почув, але ще має сили зробити і кричить «я знаю, я знаю».
Ще хоч, думаю, ну, два разочки, да?
Ось такі моменти відбуваються, але насправді це дуже заряджає, коли люди демонструють свої емоції.
Ну так, там чистий адреналін, просто дози неймовірні, так? Дякую вам, що сьогодні нас завітали. Я думаю, всі, хто на нас сьогодні дивився, обов'язково спробують себе у вправі багатоповторного жиму. І наостанок нашої розмови маєте можливість зараз побажати нашим глядачам якісь свої настанови.
Ну, звичайно, хочеться побажати вам: займайтесь фізичною культурою та спортом, займайтесь руховою активністю, долучайтесь до здорового способу життя та активного відпочинку. Сьогодні у Вінницькій області для цього є всі передумови. Це велика кількість спортивних залів, спортивних комплексів, це величезна кількість спортивних майданчиків, які знаходяться як за місцем проживання, так і у місцях масового відпочинку. Не соромтесь, виходьте, займайтесь. І така дуже гарна порада від відомого лікаря, такий дуже гарний вислів, що рух здатен замінити ліки, але жодні ліки світу не здатні замінити руху. Тому рухайтесь і будьте здорові.
Я б від себе порадив би і доповнив би В'ячеславу не лінуватись вам, шановні глядачі, і не відкладати на завтра те, що можете зробити сьогодні. Якщо ви вважаєте, що завтра ви можете розпочати займатися спортом, то варто це робити сьогодні. Все.
Так, і, мабуть, саме зараз <laughs> можна.
І, мабуть, саме зараз.
Так. Дякую вам. А усім глядачам нагадаю, що сьогодні нас у студії завітав Богдан Костюк, президент Федерації багатоповторного жиму України, та В'ячеслав Малюшицький, перший віцепрезидент цієї федерації. Дякую.
На все добре.